Навіть розкажу де такий автобіографічний момент. Коли був сильно такий от школяриком, це теж був часи радіо Ющенка, от були такі, скажімо так, достатньо пузаті дядьки, от, які виконували приблизно той самий фун- публічний функціонал, як я зараз, які розповідали довірливій публіці. Ви не розумієте, товариші, в Чорному морі флот взагалі не потрібен. І в росіян це просто набор консервних банок. А консервні банки вони тому, що Чорне море, воно всюди прострілюється ракетами. Пройшло рочків двадцять, я тепер... У мене є таке дуже палке бажання знайти цих людей, подивитися їм в очі і спитати, так а де ті самі ракети, які в теорії прострілюють Чорне море вздовж і навскоси? Ні, звісно, такі ракети є у турків. Але що це за ракети? Тут якраз теж, теж відсилатиму до того ефіру про Туреччину, який ми з тобою писали, і от на посилання про ракети там маєш дати. Тому що якщо брати інші країни Чорноморського регіону, там ситуація сумна. Ми виносимо за дужки росіян з їхнім об'єктом «Сотка». Ну, тобто, можливо, хто не пригадує, це був такий підземний, можна сказати, підземне ракетне місто під ракети, надзвукові ракети П тридцять п'ять, які, ну, за радянські часи там, да, це було ого-го сила. Після дві тисячі чотирнадцятого року це скоріше просто навчальний об'єкт. У нас був аналогічний об'єкт дев'яносто дев'ять, але е, простіше сказати, що ми змогли зберегти. Бо тому що, якщо перераховувати, що ми не змогли зберегти, ну це список довгий, і оцей об'єкт дев'яносто дев'ять це в переліку того ж самого. А от якщо брати Грузію, пардон, Румунію і Болгарію, то там от якраз це якраз питання, де у цього зловіщого НАТО ракети, які в теорії мають перекривати все Чорне море. Тому що зараз досі основу, наприклад, берегових сил Румунії складають древні, як не будемо уточнювати, що, ракетні комплекси П п'ятнадцять «Терміт». шістдесятих років розробки, ну, можливо, в кращому випадку сімдесятих років виробництва. Там дальність польоту вісімдесят кілометрів, дозвукова крилата ракета, яка якби встигла фізично і морально застаріти ще до воїн вісімдесятих років.